Зараз розпакуємо, подивимося, що там всередині. Подивимося, як воно виглядає. Таке воно легке. І зовнішній вигляд у нього такий, я б сказав би, дуже гарний. Це якась така цікава, схожа на Bluetooth-колонку. Так, Levoit. Знімаємо. Що ми бачимо? Ми бачимо турбіну літака. Така цікава річ. Вигляд зовнішній мені дуже подобається. Так, бачимо ніжки. І давайте спробуємо його якось відкрити. А це у нас що? О, це у нас для компакт-диска, для міні-компакт-диска. Вставляєте і можна слухати музику, як на Bluetooth-колонці. Така цікава річ. Так, давайте відкриємо його. Опс, щось воно не відкривається. А ну давайте трошки сильніше. Так, знімаємо. Що ми бачимо? Це у нас верхня частина, тут у нас якийсь вентилятор, мабуть, є. І все. Це у нас основна частина, а тут у нас блок живлення, мабуть, в цій коробці. Зараз подивимося. Так, блок живлення, теж білого кольору. Скільки у нас? 12 вольт, 1 ампер. Споживає він небагато, це гарно. Ну і фільтр іде в комплекті, але я ще один замовив. Цей фільтр такий цікавий. Всередині, бачно, вугільний. Він фільтрує майже все, написано було на сайті. Ну, гарний фільтр. Він нам повинен наше повітря зробити чистим. Не знаю, наскільки це вийде, але ми спробуємо. Тому що дихати нема чим. Я не знаю, не можу ні вікно відкрити, нічого. Так, зараз ми збираємо цю складну конструкцію. Закриваємо. О, закрили і все. Тільки треба що? Під'єднати блок живлення, включити і подивитися, як воно буде працювати. Під'єднуємо блок живлення. І тепер можна вже почати тестувати наш фільтр. Так, перша швидкість. Майже не чутно. Давайте послухаємо. Ну, майже не чутно. Дуже тихо працює. Це вночі просто супер. Це такий нічний режим. Це трошки гучніше, але теж не сильно гучно. О, це вже турбіна, це вже як у літака. Доволі гучно. Також некомфортно сидіти, воно буде гудіти. Затягує і викидає повітря доволі таки нормально.
Ну, така потужна річ. Потужна. Так. Давайте вимкнемо її. Тут сенсорне керування, це дуже гарно, кнопки не повідламуються. І давайте перевіримо, скільки вона споживає. І так, давайте на першій швидкості. Що ми бачимо? Ми бачимо 1,4, 1,3 Вт. Ну, це просто супер. 1,4 Вт — це дуже економно. І вона так працює. Тепер друга швидкість. Це у нас 3,6 Вт, 3,2 Вт, 3 Вт. І на третій швидкості у нас 6 Вт. Дуже економна річ, прям дуже економна. Вимикаємо. Мені сподобалось. Він не буде вам крутити ваш лічильник. Так, і дивимося фільтр, який я купив додатково, чи він такий самий, чи ні. Так, дивимося, точно такий же самий. Теж такий самий фільтр. Супер. Це буде запасний. В перший день використання я помітив, що він дійсно прибирає всі запахи з квартири. На протязі дня в приміщенні було дуже комфортно знаходитись. І доволі, доволі таки тихо працює на другій швидкості. Мені достатньо, щоб комфортно працювати і не помічати звук його роботи. Я ще собі купив такий ароматизатор, це натуральне масло. І я оце зараз його сюди накапаю. Буде в мене запах лісу у кімнаті. Ще собі в мене є пару рослин, вони теж фільтрують повітря, забирають вуглекислий газ і віддають кисень. На другій швидкості буде працювати вдень, як я вже казав, а вночі буде на першій. Штука така прикольна, мені подобається, вона працює гарно. Придбав я Levoit на розетці, на той час це була сама дешева ціна на фільтр і на сам пристрій. 3099 гривень і фільтр за 699 гривень. Можете купити де вам де завгодно, ну я купляв тут. Користуюся цим очищувачем 5 днів. Перші сутки я його використовував без ароматизатору. І щоб зрозуміти, чи є від нього якийсь запах, чи нема, він дійсно дуже гарно очищує повітря, ніяких питань нема. І коли я додав трошки запаху лісу, то заходиш в квартиру, навіть якщо не відчинялись вікна, повітря дуже гарне. Коли чудо трапляється і на якийсь час на вулиці є свіже повітря. Звісно, я вікно відчиняю, трошки запускаю туди кисню і потім закриваю. Так я вже, десь скажу, 5 днів використовую, і я дуже задоволений, у мене покращився сон. Ця штука дійсно працює, мені вона подобається. Давайте подивимося, що буде з фільтром через 5 днів безперервного використання. Дивимося на фільтр, ну він не забився. Я не знаю, наскільки цього фільтра вистачить, мабуть, це залежить від забруднення вашого приміщення. Але я так думаю, що надовго. Ну і фільтр недорогий, тому це не проблема. Так що будемо фільтрувати і будемо користуватись.